Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній, він глухий до всіх інших. Але разом ми, українці, разом з нашими партнерами, ми повинні змінити обставини так, щоб війна закінчилась безвідносно до того, що хоче Путін.
Володимир Зеленський виступив у Раді і представив план перемоги. Всього у проєкті п'ять пунктів, три з них мають таємні складові. Пункти розраховані по часу, чотири частини передбачені на час війни, п'ятий пункт – після її завершення.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
То що входить до основних пунктів? Перший – геополітичний. Запрошення в НАТО вже зараз. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки.
Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. І я хочу, я хочу подякувати всім нашим партнерам, хто підтримує, що запрошення для України в НАТО зараз із членством пізніше посилює не нас, посилює всіх нас. Invitation, запрошення – це сильне рішення, яке не потребує нічого, окрім рішучості. І сьогодні запрошення символізує значно більше, ніж тільки НАТО. Для нас рішучість питання НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. І саме тому це початковий пункт плану перемоги, перший і дуже важливий.
Другий пункт – оборона, зміцнення оборони проти агресора. Пункт включає повернення війни на територію Р Ф, допомога партнерів у комплектуванні резервних бригад, покращення П П О, спільні захисні операції із європейськими сусідами для збиття дронів в небі України, зняття обмежень на удари по військових об'єктах Р Ф, надання далекобійних можливостей, доступ до розвідданих партнерів.
Для кожного З підпунктів оборонного пункту нашого плану перемоги Україна надає партнерам чітке обґрунтування, всі деталі, що саме є нашими цілями, як ми їх досягаємо і наскільки це зменшить російську здатність продовжувати цю війну.
Третій пункт – стримування. Він має таємний додаток, який отримали партнери України. З того, що відомо, пункт передбачає розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Росії і звузить її можливості. Спільне виробництво зброї, в тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. Четвертий пункт – економічний. Він передбачає розвиток стратегічного економічного потенціалу України.
В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйоні доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в джі сім працювати з Україною, союзницею, яка може забезпечити на інвестицію прибуток. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цьому, у цього режиму немає економічного майбутнього.
П'ятий пункт – безпековий післявоєнний. Після закінчення війни українські військові можуть застосовувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО та Європи.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів Заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами після війни.
Пункт має таємний додаток, який отримали партнери України. Зеленський заявив, якщо все буде йти по плану, то війну можна закінчити до кінця наступного року. А як ви ставитесь до плану перемоги Зеленського і як гадаєте, чи вдасться його реалізувати? Пишіть у коментарях.